Син Наталії Павло пішов захищати країну ще в 2014 році. Вже в дорозі подзвонив матері і сказав: «Я, мамо, пішов на захист». Отримав поранення, пройшов реабілітацію, після якої знову повернувся на фронт. У 2016 році чоловік помер у шпиталі після поранення. Зараз Наталія навідується до могили сина на Алеї Слави.
Я дивлюсь на всі ці могили, поховання. Це героїзм наших захисників, це пам'ять, це ціна нашої свободи, це приклад героїзму для майбутніх поколінь, для тих, хто буде далі жити у вільній Україні. Я дуже сподіваюся на це. Не просто сподіваюся, в цьому впевнена. Для мене це пам'ять, пам'ять і шана нашим захисникам.
Таких, як пані Наталія, чимало. Вони приходять сюди, аби вшанувати пам'ять своїх рідних, друзів, побратимів, які віддали життя, захищаючи Україну. Саме для цього на 18-му кладовищі були відведені сектори для почесних військових поховань. Сьогодні вони входять в меморіальний комплекс «Алея Слави». Догляд за цією територією здійснюють 20 працівників, серед яких шестеро опікуються саме Алеєю Слави.
Утримання військових секторів поховань здійснює комунальне підприємство «Ритуал». Працівники виконують регламентні роботи з утримання території, проводять роботи з благоустрою, виконують прибирання як секторів, так і прилеглих територій, здійснюють покос трави, здійснюють збір сміття та вивоз мусора. Щороку разом з активістами, волонтерами на секторах здійснюються заходи щодо заміни прапорів. Ця акція буває кілька разів на рік. Активісти, волонтери прибирають могили, замінюють прапори, флагштоки замінюються на металеві за потреби.
У КП «Ритуал» зазначають, підтримання порядку та чистоти на Алеї Слави для них не просто обов'язок. Таким чином вони висловлюють свою вдячність та повагу загиблим захисникам.
Ми бачимо впорядкованість, ми бачимо чистоту, ми бачимо не завжди зараз, тим більше зараз під час повномасштабної агресії родини можуть приїхати і прибрати або якось догледіти пам'ятники своїх рідних загиблих. Але робота комунальщиків видна і дуже, дуже щиро ми дякуємо за те. Я особисто теж вдячна, бо Наш сектор самий впорядкований, один із самих чистих, не дивлячись на те, що дуже багато могил. І скажу, що я була по Україні на інших похованнях загиблих захисників. У нас саме велике поховання по всій Україні, це я можу сказати.
Минулого року на міському кладовищі номер 18 встановили віртуальний меморіал пам'яті. Це мультимедійна інтерактивна стела із сенсорним екраном, за допомогою якої можна дізнатися про історію життя загиблих захисників та захисниць України, внесених до бази проєкту. Тут зібрані їхні фото, відзнаки, нагороди та інші відомості. Система також має QR-код і навігацію за координатами, тож, скориставшись смартфоном, можна швидко знайти місце поховання. Але і це не все, що робиться, аби увічнити пам'ять загиблих.
У 2024 році за сприянням міського голови Ігоря Терехова було відновлено заходи з встановлення пам'ятників на могилах наших військових, похованих на Алеї Слави. На початок 2025 року на Алеї Слави було встановлено майже 100 пам'ятників. В бюджеті Харківської міської територіальної громади в рамках міської програми на 25 рік було передбачено кошти на встановлення 100 таких пам'ятників. Наразі виконуються роботи. Зараз охоплено 60 місць поховань, залито фундаменти. Виконуються роботи з обліцювання гранітними плитами зазначених місць поховань. 25 пам'ятників вже готові, і до кінця поточного року ці роботи будуть виконано.
У підприємстві зазначили, що увічнення пам'яті про загиблих захисників та належний догляд за територією військових поховань є їх пріоритетним завданням. Анна Дзядик, Ігор Луханін, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.